Вітаю! Правильне харчування – це лікувально-профілактичний вплив на організм. Сьогодні я приготую вінігрет – улюблену страву моєї родини. Всі овочі попередньо відварити і дати час їм повністю охолонути. Після чого очищаємо від кожури, кубиками нарізаємо 3-4 солоних огірка і відправляємо в глибоку посудину. Потім нарізаємо середніми кубиками відварену картоплю, висипаємо її до огірків. Так само робимо і з буряком.
Premiumbeat.com.
Далі нарізаємо свіжу зелену цибулю.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Солимо за смаком, заправляємо олією. Додаємо квашену капусту.
Premiumbeat.com.
Все добре перемішуємо, викладаємо на тарілку. Такий салат вміщує в собі ряд корисних вітамінів, мінералів, велику кількість інших речовин, потрібних людині, тому є дуже корисною стравою. Частіше вживайте продукти з рослинними білками та вітамінами. Не давайте перевагу тушкованим та вареним стравам. Пийте кисломолочні продукти, ретельно пережовуйте їжу. Приємного смаку!